Пум, пум, пум. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми продовжуємо грати в Scorn. І поїхали. Я вже й не пам'ятаю, що ми робили в минулій серії, бо я вже встиг два відео записати. Чи треба діставати цей кубик? Тут, здається, ми когось били. О. Вже зразу з ходу мені отут нападають. Тільки не плюйся. О, добре, попав. Там бачу, ще одна ця штука повзе. Вона плюється, блін. Не варто просто так в неї бити. Тікаємо, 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 тікаємо. Довго заряджається. Де воно? Раз, два. О, ще живе, ще живе, ще живе, ще живе. Ще й плюється. О! О, починається. Чуть не зжерло. Добре, поїхали далі. Так. Всі ті гомункули. Все, почався екшон. Вже немає того бродіння. Вже чую оцих чудіків, я не знаю, чи їх буде видно на записі, хоча, в принципі, мало би бути видно. Такс. А тут нічого. Тут просто коридор. Угу, окей. Просто максимальна функціональність в цьому. Живий? Не живий. Так. Добре, поїхали далі. Я, чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, яке в нас головне завдання взагалі. Ну, в плані того не то, що зовсім головне, бо це я і на самому початку не знав. А я маю на увазі, що зараз треба робити, що шукати. Ми там, здається, якийсь кубик переміщали. На що, куди? О! Вже другого так схопили. Ну. Фу. Ладно, добре, поїхали далі. Як ви помітили, я тепер знаходжусь тут. І я трішечки випрасував свій хромакей, попробував його застосувати. Ну, виглядає, здається, нормально. Якщо вам це подобається більше, ніж оцей квадратик, просто з зеленою тряпочкою на фоні, то пишіть це в коментарях, щоб я знав, що краще застосовувати.
Чи хромакей, чи попередній варіант. От. Ну, все одно ще вийде одне відео, бо я зараз записую, а в мене ще заплановано інді-хоррор. Вже давно в мене просили деякі люди. От. Оу. І я записав інді-хоррор. Він лагучий, звісно. По тій причині, що то Unity, а в мене не супер потужна машина. Ну, але там і пройти його буквально хвилин 20. Він в Стімі взагалі безкоштовно роздається. От. І почав записувати The Gant. Новий, зовсім новий хорор 3 числа вийшов. Так. Думаю, не варто поки пхати туди пальці. Бо я чую, що хтось тут кряхтить. Зараз на нас не напали. Ну, то буває, несподівано нападуть. Ні-ні-ні, стоп, стоп, не треба. У нас ще поки достатньо здоров'я. Не? Так, добре. Ця штука кудись поїхала. А, точно, згадав, там якийсь ліфт, щось кудись треба переставити. О, починається. Раз. Не плюйся. Добре. Так, ця штука мене зможе ранити? Так. Щось трошки не продумано, бо до нас підійшов ще один, поки ми тут одного вбивали. Так, обпльовані. Але атакували. Чекай, чекай, зараз ще раз вернусь. Ну, ти де? Окей, добре, поїхали далі. Я правильно одягнув? Так, добре, бо мені на секунду здалося, що я неправильно одягнув. А ти чо тут підстрибуєш? Ольо. Починається. Так, десь появився прохід, правда? О. Добре. Ну, принаймні трошки хоча б мінімально інтуїтивно зрозуміло, куди йти. Так. Тут зачинено. А ми, по ідеї... Та, ми повернулися. От наш ліфт, оцей, здається, ні? Чи я щось путаю? Я, здається, таки щось путаю.
Ну, добре, так, бачу, там хтось повзає, але вони, здається, до нас не дойдуть. Так, тут проходу немає, тут взагалі якась нова машина. Що треба зробити? Щолк. Ага. О. Що це означає? Це означає, здається, що нам доведеться ще дві таких штуки знайти. Добре. Так, і я бачу, що одна з них, здається, он там. Тому йдемо туди. Так. О! Привіт, приїхали. А ну, давай назад. Так, він просто їздить знизу до верху. Добре. Значить, на нього можна сісти. Гей, не встиг. Так, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Ще раз нижче. Тут теж нічого. Ага. Тобто вихід є тільки зверху. Окей, добре. Не треба буде думати, куди йти. Вперед. О, починається. Що, ще глибше руки свої засунеш? Ну, давай. Оп. Ну і в принципі паразит нам корисний, попри те, що він засуває в нас руки, він нам дав зброю. В принципі, і можливість відчиняти деякі важелі. Мені здалося, чи я щось почув? Привіт. Що це? Ну, давай. На. Опа. І... Це щось дає? Ну, воно як відхилювало дві полосочки, так, в принципі, і відхилює. Ну, добре. А це у нас що?
О, виглядає як заправка. Цей пістолет, який пхають в бак. Опа. Це насадка. Ага, то ми тепер можемо стріляти. Прекрасно. Добре, я вже задубався тикати тою штукою. Так. О! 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 А що це відбувається? А, блін. Його перезарядити треба було. От курча. Добре. Здоров. Диви, диви, кинуло і біжить. Тікаємо, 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 тікаємо. Я щось зовсім провтикав. У. Ладно. Перезарядка. А де зброю брати тоді? Все, це от два магазини в мене було. Де ти там повзаєш? Добре. Наші 4 постріли. Я не пам'ятаю, чи ми взагалі в того стріляли. Окей, тут ми нічого не зробимо. Тут перезарядитись ми не можемо. Значить, тепер можна десь брати набої. Оп. А, от зброю, в принципі, так і міняти. Зрозуміло. 1, 2. Окей. Це у нас хто? Що? Що робити? Головоломка. Фу. Бляха, ото трохи треба було теж. Ну, головоломки то взагалі не моє. Я їх, звісно, можу пройти, але на то треба трохи потратити часу. Так, окей. Та ти гониш. Ти куди? А, я тепер зрозумів, що той кубик рухається по трьом поверхам. То ми будемо брати на кожному поверсі цю штуку і опускатися. Все нижче і нижче. Так, окей, тут ми брали зброю, яку, фіг знає, чи ми зможемо десь поповнити. Так. Ліфт. Давай.
Ну, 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 ну. Нижче. Вперед. Оп. Що, ні, не тут? Ну, давай ще нижче. Так, стоп. Окей. То що, нам назад іти? Давай відчиняй. Так, добре. Ми прийшли туди. Там відкрили кубик, правильно? Чи де він був? Це що? Це де? Це як? Ну от. Тут ми пройшли головоломку, тепер нам треба на поверх нижче, правильно? На поверх нижче нас хіба може... А, блін, та теж вертатися треба аж туди. Добре, хай так і буде. Я, мабуть, візьму тикалку. Так. Ага, тут ні. Так, стоп. А де воно було? Воно було, мабуть, тут. А, о. Ні? Чи де? Чи як? Во, отут і було. Гублюся тут капець. Так, добре. Вставляй. Один з ключів, і тепер має відкритися зараз другий поверх. А нам, по ідеї, на третій. Ну, вниз. Так. Топаємо, топаємо далі. Он же. Так, давай. Не хватає музички. Та-та-та-та-та-та-та. Що в ліфтах? Сюди. Туди пройти все одно не можна. Це завалено якимись гомункулами. Добре, поїхали. Ні. Ну давайте без цього. О. Все, мінус. У мене тільки один постріл. Є проблема, звісно. Те, що немає по факту чим відбиватися.
О-о-о-о-о. Я зразу зажав букву Е для того, щоб відхилитися. Давай, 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 давай. Не страшно, добре. Я сподіваюся, що десь там збереження є. Так, окей. Поїхали. Що у нас по зброї? 4 постріли. Всього. І на кого їх використати? Якщо дрібнота, в принципі, вбивається з двох пострілів, повзучий гад вбивається з трьох. Який з них взагалі краще всього? Ну ладно, попробуємо. Дивимося по ситуації. Давай. Блін, я між ними так це розділив і, в принципі, по факту нічого й не отримав. Так. Давай назад, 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 назад. Я не встиг на ліфт. Блін, зажали. Треба тікати, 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 тікати. Все, аптечок більше нема. Та й зброї по факту більше нема. Вони за мною, здається, не йдуть. Хоча мали би. Повзуть, повзуть. А ну, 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 чекай, чекай, чекай. Давай. Хоча би буде аптечка. Як я взагалі по вигляду запам'ятав, як ця штука виглядає. Так. Що, реально поховалися? О, ні, стоп. Так, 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 так. Ой, та ну вас в дупу. Ні, таки доведеться їх перебити, тому що вони життя не дадуть. Здоров. О, мінус. Мінус 2. Тікаємо. А, щось ви дуже легко всі повмирали. Ладно, добре. У нас тут ще одна головоломка. Вперед поїхали. Блін, тепер важче, ладно. Так.
Це було дуже довго. Фу. Ну, зате у нас є ключ і можна тепер топати далі. Так. Сподіваюсь, нових ворогів не буде. Тут є якийсь прохід. Ну, привіт, приїхали. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти ж не плюнешся? Так, а ну давай. Все. Тиша, спокій, тиха година. Якась зала. Не знаю, чи ми там були. А навіщо взагалі сюди треба було йти? Все одно нічого нема. Добре, поїхали далі. Такс. Добре, цю штуку ми пройшли. Можна за неї забути, як за страшний сон знову. Іди в сраку. Так. Ховаємося. Де ти там є? Ти сюди. Ти сюди. Кс-кс-кс-кс. Ах ти, курче, ще й плюнувся. Ну, в принципі, сам кликав, сам і отримав. А от і ліфт. Такс. Тут ще заблоковано. Давайте наверх. До чого треба мати фантазію, щоб робити такі ігри просто? Ну, я розумію, що вони там взяли роботи Гігера. От, але все одно. Фантазію на головоломки. Ще й під стилістику. Круто виглядає. Так, оп. Ну. Так, відкривається аж два проходи, здається. Поїхали, поїхали далі. Так, тут в мене взагалі немає зброї, правильно? Так. Ні, один постріл є. Давай. Так, добре. Нам вниз.
Так, тут все заліплено. Так, і тут, і тут прохід. Ідемо наліво. Всі проходи просто були постійно звідси. А мені здається, взагалі немає різниці, куди йти. Так. А чи не були ми тут раніше? Мені навіть здається, в минулій серії. Опа. Так, ні, ну ми ж сюди не впадемо, правда? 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 Ні, не впадемо. Так, окей, добре, йдемо туди. А навіщо ми це все робили? А, бо там проходу, здається, не було. Чи я щось... Чи я помиляюсь? Так, окей. Ще би згадати, що це робить. Так. Воно має схопити тут кубик. А, вон воно що. Так, так. І ми його зараз будемо транспортувати. На. Пум, тримай. Так, він десь поїхав. А ми йдемо дивитися, де він поїхав. Так, вже трохи хоч якийсь рух, а тут головоломки капець як душать. Але, блін, цікаво пройти. Все-таки цікаво, що буде в кінці. Ясно, ми взяли і поїхали вверх. А ну. Значить, нам на пульт, який позаду нас. О, сюди. Так, давай. Бери. Чпоньк. І далі. Далі, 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 далі. Напевно, в цю сторону. Правильно? А. Угу. Треба щось зробити. Кубик то може і є, а от кому йому дати? Треба з лапою щось зробити цією. А що з нею робити? Треба щось там вдарити. Стріляти я в неї не буду і не збираюся. Стоп! Ні, не в цю лапу. Ту, що зверху. Все, все. До допенького дійшло. Поїхали.
От куди треба йому дати. А ця штука, по ідеї, або має щось зробити, або має кудись нас відвести. Так. Топаємо сюди на пульт. І на, тримай. Щолк. Добре. І, в принципі, нам більше цей механізм не буде потрібен. Я сподіваюся. Так, тут нічого нема? Нікого? Принаймні я не чую. Так. Ну що, поїхали. Добре. Ми вручили ще одній штуці. А то в нас вже переміщення. Ліфт далі. Ну, в принципі, я думаю, що тут можна буде вже скоро закінчувати, як тільки ми приїдемо, куди ми там їдемо. А от сюди ми їдемо. Пускай. От, в принципі, тут ми і зупинимось. Я вже бачу, он знизу лазить, чекає на нас. Я дуже вдячний, що ви переглянули це відео повністю до цього моменту. Обов'язково лайкайте, залишайте коментарі, бийте в дзвіночок, донатьте на ЗСУ, пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!